З точки зору журі, у цьогорічному сімнадцятому за рахунком літературному конкурсі «З точки зору осені» перемогу отримав сімнадцятирічний юнак Михайло Качанський, вихованець Галицької гімназії, а нині студент-історик Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Детальніше далі.
Вшановували переможців конкурсу у День української писемності та мови. Серед кращих названо твори Любові Загоровської, Катерини Танчак та Жори Євича. Але основна увага, звичайно ж, була прикута до переможця.
Я на конкурс відправив п'ять творів, це якраз п'ять останніх творів про осінь, там є така якби лейтмотив осінній. Ну, тому що це серйозна пора і є причина для того, аби подумати і щось та й написати. Так? Там вони в основному, ну, там не в основному, вони всі такі ліричні, тобто тема кохання там так само важлива, як тема осені.
Є у Михайла власна муза, кохана дівчина. Саме вона, за словами молодого поета, надихає його на творчість.
Та поезія завдячує своєму існуванню, от там людина сидить, та дівчина моя, і на ній все побудовано, на ній і осені побудовані всі мої вірші. Вона захищає осінь, так ніби військо свою країну, жертвує кров і тіло за вересень, за листопад, за жовтень. Вона розказує їй, розказує їй, як боротися до останньої ластівки в небі, до перших сніговиків.
Загалом цього року сорок шість учасників надіслали свої роботи на вже традиційний конкурс «З точки зору осені», а це понад двісті творів.
Учасники чомусь надсилали багато творів. Тобто самих учасників було сорок шість, а творів кожен надсилав п'ять, сім, дехто цілу збірку надіслав. Тішить те, що така є стабільність, що що твори приходять з різних куточків України, тобто, дякуючи інтернету, він є загальноукраїнський, хоч ми його таким не називаємо, але ми його називаємо відкритим. І е, журі відзначило добрий такий високий рівень поезії.
Переможець, крім визнання, отримав у подарунок ноутбук. Поетичний вечір продовжили виступи уже відомих письменників краю, а особливу атмосферу допомагала створювати класична музика у виконанні струнного ансамблю.